Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, чого, про що вам не треба хвилюватись. Давай, бо знаєш по собі, що та інколи так розхвилюєшся за якусь тему, а от про яку не треба взагалі хвилюватись. Давайте будемо розглядати. Так, ну давайте я от звідси почну. Так, не треба хвилюватись про якогось чоловіка. Це як сторона роботи, соціуму, людина, яка от як зараз якось так далеко від вас, нема такого прямого спілкування, але ну, є у вас такі певні хвилювання за цю людину, от не треба, бо ця людина щось там собі знає і щось там під контролем тримає, якусь ситуацію свою. Потім давайте вже по роботі розглянемо. Робота, соціум, там, де ви реалізуєтесь, там, де е, за межами вашої оселі, вашої родини. Не хвилюйтесь, тут мені ще одного чоловіка показують, він зробить так, як слід, він знає, він знайде всю потрібну інформацію. Зробить так, що на нього буде ображатись інший чоловік, ну це, як знаєте, конкуренція якась. А, ну просто от ви ж нахвалювати будете того, хто зробить, а той інший взагалі залишиться в ситуації, ну як осторонь. Тож не хвилюйтесь, нехай там між собою змагаються, так воно навіть ліпше буде, так, знаєте, більше і краще робити буде. Ну, для них це так треба. Потім ем, показана тут ситуація з жінкою, якісь там свої думки людина має, ем, не хвилюйтесь, там у неї попереду якийсь такий, знаєте, період, коли те, що їй треба робити, поки що вона не розуміє як, але людина, е, ну, не просто зробить, вона ще зростатиме. Знаєте, коли чогось навчиться, з кимсь познайомиться, і це буде корисно для неї. Це, як, знаєте, для себе нові горизонти буде відкривати. Це для вас, ця жінка може бути ким завгодно, може бути там хтось з родичів ваших, може бути там подруга ваша, але ж не хвилюйтесь, бо ем, тут, знаєте, тут людина Знає, до чого хоче дійти, чого прагне. І ось це гріє їй, їй душу і відчиняє перед нею багато дверей і багато можливостей їй, їй дає. Потім про чоловіка якогось тут теж не треба хвилюватись, бо він як колесо фортуни обертає, він якісь справи собі намріяв, і він буде самотужки тут щось робити. Не допитуйтесь, бо розповідати нікому не буде, поки не зробить. Ну, тут просто людина така. Це не добре і не погано, бо це просто от людина, як, знаєте, ну, наприклад, врочити боїться. Так, ось тут хтось з вас боїться нового колективу, не треба. Бо дійсно це просто новий колектив, це, як завжди, буде хтось, ну, з ким ви будете добре спілкуватись, налаштуються у вас стосунки з людьми. А будуть люди, які просто будуть триматись осторонь. Це не, не тому, що ви там якась не така людина, а це просто тому, що вони трошки інакше з вами, ну там, скажімо, по енергетиці ви не співпадаєте, ну то й нехай, люди ж різні. Так, головне, щоб вам там було з ким спілкуватися, там буде, там до вас потягнуться люди. Посміхайтесь, не забувайте посміхатись, посмішки розтаплюють серця, це я знаю точно. Так, ось тут, ось тут не треба хвилюватись за жінку з дитиною, бо яка дуже-дуже думає про допомогу, вона її отримає. Далі. <laughs> Тут великі хвилювання про перспективи, про майбутні перспективи. Але дивіться як. Ось тут питання, давайте так, тут новини, які до вас приходять, вони нібито ну, якусь там відповідь на ваше питання дають вам, але ну, не завжди ви так легко сприймаєте ті відповіді, які даються. Але ж не хвилюйтесь, бо тут, тут ситуація якась там ваша, да, яку ви хочете вирішити, вона взагалі не вирішиться, ну, от як хочете, за один день вона у вас не вирішиться, ну, в будь-якому випадку. Але ж так, як показано, Це докладаючи зусиль, можна все дуже добре зробити і досягти дуже, ну, скажімо, гарного виконання і поставити крапку, щоб більш не повертатись до цієї ситуації. Бо я тут бачу, тут взагалі, ну, все як завжди, ви ж різні і різні теми у вас, різні, ну, скажімо, у когось це здоров'я стосується, у когось це навчання стосується, у когось роботи, тобто різні сфери. Між стосунки. Не треба теж боятись між чоловіком та жінкою. Стосунки, тут я не бачу, дивіться так, це я нагадую, що філіжанка загальна, я не знаю, для кого з вас йде ця інформація, але чому не треба боятись? Бо тут, якщо от нещодавно там щось у вас там трапилось в стосунках, є тут зацікавлена жінка, яка цього чоловіка до вас буде, як, ну, знаєте, як повертати, що от ти, ти бовдур, ти що собі надумав, ти дивись, яка вона гарна, <laughs> ти давай от повертайся і давай, живіть там разом. От для таких не треба, бо я не знаю, то може його мама, бо старша за нього жінка. І, знаєте, якісь там поцілунки вона вам відправляє. Тобто вона до вас прихильна, вона, ну, знає, що йому дійсно з вами краще. Для когось з вас, у кого там давня історія, і ви думаєте про те, ну, про якісь там повернення до цієї людини, але, ну, якось так, ну, засумували, от просто нікого за цей час до вас там якось, знаєте, нікого нема. Дивіться, не треба хвилюватись тільки в тому сенсі, тут мені показане, що дійсно тут ситуація між вами, вона вже, ну як, не треба до неї просто повертатись. Бо вона просто, у людини там все, вже своє життя. І якщо людина вам не подає сигнали, що, ну, там, прийми мене, <laughs> поверни мене, то забудьте, просто забудьте, бо, ну, він вже вас не зрозуміє, він просто от образить вас своїм поглядом, своєю якоюсь відповіддю, якщо ви там будете намагатись виходити на зв'язок. Так, далі.
Ось тут не треба хвилюватись, тут є якась жінка у мене, поряд з нею дитина. Не скажу, якого віку дитина, але мені показана, от, скажімо, майже по плече жінці, та дитина. Літера А, Л, П. Хвилюється за своїх родичів. Ну, як знаєте, от як відстань між нею та родичами. Не треба хвилюватись, ну тут багато питань у неї, ну, ну як знаєте, от як про складнощі, з якими зараз живуть ці родичі. Ну, от просто у нас же питання, про, про що вам не треба хвилюватись, то люди там дадуть собі раду, все там буде більш-менш там добре. Тож не треба хвилюватись. Ну і давайте щось тут нам показане. Особисте життя, ось це. Так, ось тут показаний мені чоловік та його робота якась, більш вона як, знаєте, щось там в думках він щось собі прокладає ці думки. Про це не треба хвилюватись, там людина дасть собі раду, щось він там чи шукає роботу і повинен знайти її, бо бачу, що об'єднається з цією роботою. Потім не треба хвилюватись, родина. Знов ж таки, мені показана ситуація родини. Там, знаєте, от коли, ну, як є кому допомогти, є з ким поспілкуватись, там нема такої, а, ну, щоб людина одинака і взагалі, ну, там нема ніякої допомоги. Ні, там є допомога. Тож не хвилюйтесь так аж занадто. І не хвилюйтесь, дивіться, є ситуація, коли хтось дуже хитрун такий, або хитрунка, бо мені тут не показано. Людину знаєте, людина щось, якусь інформацію вам дуже хитро е, подає. Не хвилюйтесь і не поспішайте реагувати на ту інформацію, бо там, як знаєте, от як в решето воно піде і нічого не залишиться. Потім е, хтось тут про е, гроші хвилюється, витрачаються занадто швидко, але так показано, що от на ваші потреби вони у вас будуть.
Нібито й не повинні ви тут, знаєте, от голодним або голодною сидіти. Ось тут не хвилюйтесь, тут чоловік з жінкою щось між собою обговорюють, якась є вдача тут, як підкова така, знаєте, от чоловік її як тримає і пропонує жінці. Для когось, трошки повертаю, змінюється зображення, для когось це не жінці пропонує, а як, наприклад, батько синові щось там пропонує, піклується про нього. Так, ось тут не хвилюйтесь про молодого доволі, такого молодого чоловіка, може син, може брат, може племінник. Тут якась ситуація, про яку ця людина багато думає, щось він як відріже. Знаєте, от якусь ситуацію він від себе як відріже. Бо ну просто от багато вже думок пройшло в його голові, він вже цю ситуацію як або ще він це розглядає, але ж коли розгляне ретельно, він зрозуміє, як що змінити. Там вже доволі доросла, доросла людина і людина, яка, ну, взагалі-то, знаєте, вже собі дасть раду. Так. Ну, давайте так, скажу тільки от те, що, те, що можна вам почути, і те, що про нашу Україну теж не треба хвилюватися, просто вірте, що вона уся, мені показана разом з Кримом, буде, оце буде все Україна. Не показані, звісно ж, ніякі строки, але ж все буде добре. От просто знайте собі це і все. Так, про що ще вам не треба хвилюватись? Так. Ну, знову ж таки, тут дублюється вже, я не буду тут довго розповідати, бо дійсно дублюється інформація. Знов мені показують, людина, яка прагне допомоги, вона її отримає. Вона чи він ось тут так. Потім ось тут якась ситуація, А, ну ясно. Ну тут про фронт теж, дівчата, от просто повірте на слово, все буде добре. Не можу сказати. Бо дуже-дуже подробиці мені тут показують, а їх, ну, не хочу я їх про... Те, що я бачу, те, що я от проговорюю, воно просто буде і все, і крапка. Добре буде. Так, у когось тут дуже-дуже міцний янгол-охоронець. Не хвилюйтесь, ви хвилюєтесь про людину якусь, ну, як про чоловіка. Він дуже ретельно під охороною знаходиться, тож моліться, просіть, за ним дуже гарний догляд йде. Так, так. Так, скажу, тут просто дуже-дуже всміхнений, дуже веселий завжди ось той, кого доглядає янгол-охоронець. І такий, знаєте, от шуткувати, це просто от людина кожного дня це робить, це просто от таке життя в людини. Вона так його проживає, вона так його бачить. Дуже з гумором. Такий, знаєте, ну от як ви могли б іноді й казати, що ну що ти такий несерйозний, він дуже серйозний, повірте, просто ну, це такий стиль життя, це дійсно, це непогано, просто людина в усьому бачить хороше. Так. Хтось тут дуже за дитину хвилюється, ну така невеличка дитинка мені показана, дівчинка, з ляльками ще грається. А, взагалі про дітей хвилюється жінка. Вони у вас доглянуті, вони у вас, від вас отримують все, що їм потрібно. Вони відчувають вашу любов, бо мені тут і дівчинка, і хлопчик показані. Хлопчик, за хлопчика хвилюєтесь щось там по здоров'ю, але так показано, що дитинка переросте. І е, там вам треба десь якась будівля мені показана, ви туди інколи навідуєтесь, от робіть так, як робите вже. І переросте, все буде воно там налагодиться в нього. Бо бачу в майбутнього такого, знаєте, красеня хлопця, вже інакше він буде себе і почувати, і взагалі відчувати здоров'я своє інакше буде. Так.
Тут хтось з вас трошки хвилює, ви як боїтесь бачити цю жінку. Вона в темному завжди ходить дуже аж до п'ят, такі довгі або сукні, або там спідниця довга. І така, як у хустинці, вона як набожна якась. Але, знаєте, тут така от набожність трошки, вона як з перекосами, це вже фанатизм якийсь. Не треба її хвилюватись, ну там ви ж обходите якось цю людину, то так і робіть надалі. За неї не треба хвилюватись, людина обрала свій шлях. Людина, от вона, ну, тут, тут вже не переробиш людину, вона дійсно там аж занадто щось в неї пішло так. Ну, ось така філіжанка. Більш я тут нічого не додам. Те, що показано, але не треба вам озвучувати. Ну, ви почули, все буде добре. Нехай там роблять, вони знають, що. І на цьому завершую цю філіжаночку. Бережіть себе, будь ласка, себе, своїх рідних. Вірте в перемогу, все буде добре. І просто молімося за наших хлопців, підтримуємо їх як можемо. Ну, от всіма можливими для нас методами. І побачимось знов в наступному відео, особливо, якщо ви підписані, то точно побачимось. Всім пока!